О, скотина. Вітаю! Полюбляєте шашлички, але не хочете переїдати, тоді ловіть рецептик, доки не закінчився сезон баклажанів. Рецепт не мій, з Фейсбука авторці респект, а я мав необачність приготувати. Гості облизували пальці і просили ще. Баклажани, цибуля, приправа для шашлика люба, сіль, ну і духовка. Так, беремо велику миску, ну не ту, що ноги мить, трошки меншу. Баклажани нарізаєте як завгодно. Я нарізаю скибочками на чотири. Відрізаємо жопку. Чик. На чотири. О боже, що це всередині? Та й <laughs> буває. Ужас. Давай жопку отак чик. Откидаємо і на чотири. Чик. От такими скибочками. Ой, це класний. Біленький такий. Якщо трохи насіння, нічого страшного, але отакі біленькі взагалі бомба. Баклажани нарізані, гарненько присолюємо. Прямо гарненько. І трохи перемішуємо. Це для того, щоб прибрати гіркоту. Залишаємо хвилин на п'ятнадцять, потім промиємо, а поки що наріжемо цибулю. Що рука в краски, то я мангал красив сьогодні. Так, баклажани пустили сік, промиваємо від солі і маринуємо. Цибульку жмакаємо, як на шашлик. От так, щоб пустила сочок. Нам потрібен смак цибулі. Клас. Далі приправа для шашлику люба. Додаю трохи олійки. Я перейшов на нерафіновану. За рафіновану там такого не розказували. Перемішую, щоб трішечки приправку розкрити. А тут глянь, бомба. Та ти що, клас. Приправку відправляю до баклажанів.
І руками гарненько перемішуємо. Обережно, щоб воно не вилітало з миски. Акуратненько. До речі, сьогодні восьме вересня. Усім Наталіям привіт від Архипича із Днем Янгола. У нас теж така є. Погляньте, який вигляд, немов баклажани по-корейськи. Ну це не м'ясо, маринуємо недовго, там хвилин двадцять, я думаю, буде отак. І в духовку. Так, минуло хвилин двадцять, тут уже все потекло, все розм'якло. Все клас. Викладаємо на противень і в духовку. Цибульку отак на низ. Баклажанчики. Так, все гарненько, відправляємо в духовку десь на сто вісімдесят градусів, хвилин на тридцять. Будемо поглядати. Опа. О, пошла жара. Загуділо все. Тут все в процесі, причому шикарно. Дивись, як булькає класно. Замаринуємо цибульку. Хотів додати часнику, ну це шашлик. <laughs> Який часник? Наріжемо трохи зелені. Присолимо. Трохи цукру. Пару ложок оцту і трохи водички. Перемішаємо. Оце для шашлика, а часник то нехай буде для картоплі по-селянськи. <laughs> Так, все, дістаємо, поки не згоріло. Дивись, як парує. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, любі мої, страва готова. Як би вам показати, що це все означає? Дивіться, наприклад, я беру баклажанчик до тарілки. Тепер вилочкою так притримую. Раз.
М. От воно гаряче смачне, а коли захолоне, це просто бомба. Таке смачне, ну аж солодке, таке класне. М-м-м. А тепер цибульку скуштуємо. І ще смачніше. І оця шкірка, яку ми не любимо, вона просто тане в роті. М-м. Так, посипаємо. І тепер отак, як шашличок. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось і весь рецепт, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Прошу до столу.